Непереможні небесних сил воєводо, і роду людського заступник тобі, що й скорбот нас визволяє подячні пісні приносим. Ти ж, як той, хто стоїть перед престолом царя слави, до всяких нас бід визволяє, що з вірою і любов'ю до тебе вихваляти. Вихваляли, радуйся, Михаїле, великі архистратиги, з усіма небесними силами. Тебе, Михаїле, як ангельський вогнеподібний чиню предстоятель, ангельський сповнення належить. Прославляй тебе, доки не наповнені тобою навчалися, небесне співи захочі від людських, але вдячні уст таке. Радуйся, зірко переобразна, світу, радуйся, світильнику істинної правди. Золота сяйний, радуйся бути перший серед ангельського собору насувне проміння, світом несотвореного, начальників ангелів архангелів, раз бо тобі найбільше світи слава, Творця і правиця, радуйся, бо тобою красуня собори всіх істот безбо- безплотних, раз бо тобі миру віри радуйся. Утверджуємося, чесно неправдивний хоронителю, радуйся злих вчинків в нашому житті викорінювачу, радуйся миру і в світі всьому твердителю, радуйся, бо мечем вогнем ти всіх ворогів, перемаєш раз через тебе ми знайшли істинного Бога, радуйся, Михаїло, великий слава Аристарх всіма небесними силами. Споглядання віри великої духовної краси, силою блискучої правиці Твоєю, Арха, Архангел Божий, ми як на землі плоттю, бо божественний зі здивування, радості подяку до Творця. Всіх сповнімося зелень з усіма небесними силами. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Розуму чистий вільний від перед себе просина премудрий Михаїл Небесний чи начальнику, що підніс голову від земного, на небесному пісню співам тобі, раз я уже невмовною красою добродійне Боже сповляючу, раз я в себе і задуми Пресвятої Тройці і прещет, прещей таємниці, раз я предвічних законів троїчних вірних виконувачу, радуйся, бо їх любові дивуючи, прославляємо всіх на землі народження, раз я царювати безповних воїнів, раз я Господа володіючи, предстоятеля небесний, радуйся, розумних природних слуг начальнику, раз по тобою від Бога подається для всіх воїнств християнського перемога, за святих князів там на могутнішого воїна, радуйся, бо через тебе ми знайшли двічі спасіння, радуйся, Михаїл, який аристотель з небесними силами, силу недозволеної ревністю про славу Божу в себе явився, став ти на чолі. Воїнстві ангельський Михаїл проти гордині темниці, що див на вогнем злоби коли ж його був скинути з нього з висоти, у темряву пекельну разом зі слугою твоїм до ті воїнство небесне тобою прослави веде, з радістю перед престолом Божим єдиним усами взивали. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя. Маємо тебе, Архангеле Михаїле, весь рід християнський далеко заступнику дивно битвах і супротивника помічника. Третього Божичу отримати покров твій у день торжества твого взиваємо до тебе, Респути бо тобою сатана і блискавка скинутий бів. Був з неба, раз бо тобою бережний рід людський до небес ходить, раз все світу, небесний перед красу, раз як упало світу. Земного процесу засновника радуйся, бо силами зла ти ніколи не був, непереможений, раз усіма ангелом Боже своєї світи правді на віки, благодать Божу твердиш, раз градів християнського продивного красу, раз державу Господи небесний засновнику, раз без, із безодні, беззакон наш, не за наш час бо, бо на слово слово Боже, і завжди наставнич наш, раз будник дихаєш нас після смерті, ми достойні проти Господи всіх раз у храмі Божих охоронителю праведний, раз і Михаїл, який раз ти з усіма небесними силами. Від бурі спокус і бід визволи нас, ангелів перепростольнику, що з любові і радістю звершено твоє пресвітер, торжество, бо ти у бідах великий помічник годині смерті, визволи духи охорони твій засновнику всіх, що до нашого владики і Бога. Алілуя, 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 алілуя. Бачу твої проти пончиш та повч, повчиш, сатанинський сміливий всі ангели, що з радістю пішов вся з тобою битву, за ім'я і славу свого владики зважу, хто як Бог, ми знаючи, що сатана під ноги твої кинув скинути тебе, як переможе за раз, бо тобою, бо тобою мир і тиша на небі, оселений раз, бо тобою духи злоби до пекла скинутий, раз бо не воїнство ти невідомо нам знищить, не зла направиш, раз бо тобою стихії світовидом, видимо збурюєш, спокуси бід світу всього помічнику кріпкий, або ти, хто бореться з духами зло, піднесе дивний поборнику, раз бо ти відхилений одяг нашу ти радуйся, бо боризом непереможний чисто на зодіну, раз бо тобою піднімаєшся нас на молитву до Господа, раз ти життя чер... чернечного просони, духовний воїн, раз бо тобою всі подвижнику по честі хвиляємо, радуйся, бо тобою всі спокуси життя цього перемагається, радуйся, Михаїле, великий архистратиги, з усіма небесними силами. Джерело найвищніше чудес, що Бога витікає і з'явився у храмі твоєму в хонах. Не тільки був змій великий, страшний, що перебуває на місці тому, силу твоєї знищив був, але у струмки води, що всі, всяку хворобу тілесну виліковуєш. Відкріпився, що всі до владики ангелів прославляли тебе з вірою, взивали Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Чуючи, значить тебе світильнику великий, що посеред чині ангельський вся і премудрий Михаїл до тебе після Бога, після Богородиці. Припадаємося і осяєм преміння світла Твого всіх нас, до тебе так. Раз я Божу охорончу пустелі народу Бога обрано, раз я високий посередину закону, що був рукою Мойсея на сині даний. У тебе судді Божі Ізраїль з силою захисно знаходили, а через пророків первосвященників дай дав дар зрозуміти від всечесного Бога приймали. А Бог законом місці таємничу премудрий ти обдарував, раз його ти суд і правду тим, що чинять добро на серце покладаєш, раз його справедливість суда і всьому світі зарадуйся надії, покорив же на Ісус злочин, нарешті служителю вівтарю. До страху Божого ти направиш раз бо байдуж священнослужителю, ти посоромлений, раз я нечесних пророків, наших дивних сокрушителю, раз обачайся добрих вершителю. Раз Михаїле, великий розтрати за всіма небесними силами. Тебе провісну суді Божий побачив, коли Маной, і сповнена злоти страхом, думаючи, що вже за життя наше на землі, але навчений дружиною своєю пробувався в ній вагіно слів твоїх він народився за сина свого Самсона, що мав народитися за словом твоїм подячно за до Бога. Алілуя, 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 засяяти праведним славою. Михаїлу, коли людське перед Ісусом Навином, став, кажучи, зніми взуття з ніг твоїх, бо я є архистратиг воїнів Господній. Також я на твоє дивуючись з любов'ю до тебе, раз Богу вінчаний главне всепушний хоронителю, раз у тих, що проти неводіях Боже повелінням проти так швидко скидаєш, раз ти тихо народі сокрушаєш, раз бо ти на мене знищуєш злочасті звичаї, раз бо ти просвічуєш тих, що сумнівів годину лютих випробуєш, раз бо ти визволяєш спокушний від смертоносних ворожих населення, раз чарування світ ворожого знищення, раз мова віри і сумнів корони, радуйся. Перед тобою темрява сили пекельні, радуйся, бо через тебе вони не мають над ніякими владами, радуйся, присланий захиснику благозлих, а причудним примирний ворогуючих, радуйся, Михаїл, великий архистратиг з усіма небесними силами. Владики всіх бажаючи показати, що долі синів людських немає сам самовипадкові, але правиці його завжди утримати дав тебе державі земних заступників і хоронителів, що повинна народити для тебе. Вінченого царства Божого готувати через те всіх, хто знає про велику судження твоє спасіння людському з подякою за до Бога. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Нові чудеса показав нам на землі тобою, а розстрілив всіх чудеса творця владика. Коли храм твій святий створений від затоплений водами річкою дивний спас ти повелінням. Потоками води землі надра ринути, це бачу бажання архієп з рукою духовними дітьми, своїми з подяками взяв до тебе. Радуйся святих храмів Божих непохитна, огорожа раси для ворогів віри Христової нездолана перешкодо, раз бо твоїм велінням стихії підкоряються, або то всі замки знищуються, раз бо ти вірний, раз і престол служителя приносиш, або ти вірний на путі правди, і звертаєш, раз бо тобою всі славою, вози привести раз народу прославним перед престолом Божим. Заступнику разі, бо всі ми тобою вірі і сином тверджуємося. Раз вас небесний, що сповниться нам так про кінець цього світу, раз бо ми тобою знамення кінця світу, цього ми будемо навчені розпізнавати, раз Михаїл який раз Божими з всіма небесними силами. Дивний чудо славний твої архистратиг Божим побачив на собі Авакум, коли з велінням Божим ти піднявши, переніс його швидко з Юдеї до Вавилону, щоб дати їжу Даниїлу у рові з левами, ув'язаному уже. Дивуючи великі дії, сили твої взивав з вірою. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Перебування на небесах Михаїла, стоячи перед престолом царя слави, ти не від... віддалявся від землі, борючись повсякчас з ворогами спасіння людському тому, всі, що жадана батьківщина небеса, досягнувши бажаємо одностайні до тебе взиваємо. Радуйся, начальнику ти святого ангельського співу, роздім народних завжди пильний заступнику хоронителю, або ти погородник фараона із невіри єгиптянин. Знищив дивно раз, бо ти вірих юдеїв провадив у пусті преславної раз, бо тобою було пооташене полум'я печалі Вавилонської, радуйся, бо від Бога даний нам керман, що в путях життя нашого. Радуйся, бо породження гордості на всі серце нашим ти виконуєш, радуйся, бо заздрощі за помислю від помислів наших ти проганяєш, радуйся, бо тобою дано тобі силу в бої вої ворогів наших відганяєш, радуйся, града Києва небесних покровителю, радуйся обителю нашої преславної красо, радуйся держави нашої преславної хоронителю, придивний, а радуйся Михаїле, великий архистратиг з всіма небесними силами. Всі ченці Святої Гори Афонської сповнилися радісно з трепетом, бачу, як богоязвливого юнака, що будучи нечистим зло глибині морському з камені кинути врятував ти. Тому обителю, що при нього ім'я твоїм пишаючи з подякою з до Господа. Алілуя, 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 алілуя.
Красномовці слова, любителі мудрості думки не можуть наше прославитися у твої, Михаїле, коли одну ніч сто вісімдесят п'ять тисяч воїнів царя Асирійського син, Синахіріма та знищив, щоб найчастіше не хвалити ім'я Господнє. Ми шануючи святу ревність твою, прослав Бога істинного, взиваємо до тебе. Православне воїнство, непереможний воїни. Раз ти злочеси воїн не страх падіння, радуйся, істина віри Бога, шаний насадителю, розтяжкителю, що єресей розкований, виконарителю, радуйся, бо бочася Макавею на полі битви багаторазової зміцнював, радуйся, бо ти на честь ложі Антіохової і Лідіодора у самому храмі уразив, радуйся, бо тобою всі князі наші части, часи грізні для держави нашої завжди перемагаєш. Радуйся, бо на, землі, на, на мене православний воїнство образ твій, ставши ворогів віри християнської, та бо меч твій вогненча- вогняний, над ворогом нашим ти завжди підносиш раз по годину люту, до єдності ти закликаєш наш, раз бо ти до перемоги великої ти провадиш нас, раз бо ти до сльози скорботи печалі годину люту висушуєш, висушуєш у нас, раз бо несподівану радість ти подаєш нам, раз Михаїл, який розстрибав себе небесними силами. Нам, що бажають спаси Бо і повічниками і з ними Христа Боже, настояти хранять нас і бій на всіх злих злих що гріхів наших, що досягнувши успіху вірі, надії та любові Христової в радості передамо сумну Твого перед владиким ангелів, людей ми вдячно за Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Ти стіна для віруючих людей, аристратив Божий стовп неміцний в боротьбі з ворогами видимих і невидимих. Тому і святий диявольський тобою визволяємо вдячне серцю саме взаєм так. Радуйся ворогам віри, супротивнику святої церкви непереможений, проти протиборнику, радуйся смирення промічнику, радуйся тих, хто перебуває в темряві злого віри світом від віри Христової ти просвітлюєш, радуйся тих, що з неб з божестволі і же мудрості на дорогу істини покаяння, ти наставляєш Росія грізний меснику тим, що грумлюється безумно над таїнством святої віри, за стратеги, архангельським гласом заблудних, а ти до Бога приводиш раці, бо з тобою небесне весо на рабі твоїх ти споглядаєш, раз бо ангельської чині начальнику славу, радуйся небесним чині воєводу, раби Руслана рася царя небесним, золотосяйний архангел, рася наша стіно, огорожу проти ворогів злочестя, рася Михаїл, який аристратеги з усіма небесними силами. Спів всілякі, прохвальна є ніщо порівняно з багатом чудес твоїх аристратегів Божих позневір зне, зневершених.
Вони тобою не тільки на небесах і на землі, а й в темряві пекельній, де ти змія підземного зав'язав узами сили Господні, що всі визволені від злоби, і благословення владико неба і землі, взиваючи. Алілуя, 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 Алілуя. Святославний служителю істини чесно Боже, став ти архистратиги, коли бачив злі наміри духу темряви, заборонити його іменем Божим, що смів похово- поховане тіло спочилого вождя Ізраїлю Мойсея явити для обоження чутливим синам Ізраїлевим. Тому шановний нині Бога в соборстві подячно співаємо тобі. Дай бо ти чисто було пізнання одні стар Старого Завіту серед юдеїв зберіг, радуйся. Бо ти половина обмана днів нової благодаті баготкраним вік, викорювання, радуйся язичників, викорінювався, знищив християнського подвижників страстоперцю крепителю, раз бо ти невічних духом ти силу благодаттю Божою сповняєш, або ти, хто благодаттю задягається, раз бо ти душі тіла наші земного багатства відганяєш, бо ти душі наші скарбу небесного готуєш, раз бо ти обителі твої нема не перед дверях радю, заходимося ми, раз бо єретичним посоромлення ти, радуйся, бо в бідах у відчая не впадати навчаєш нам. Що і не мони чудом ухо нахилився нам ти, радуйся, Михаїле, великий архистратиг усіма силами. Благодать від Бога з неба, виблагай нам, що співаємо на славу всечесної твоїх, Михаїле, що покриті твоїм заступником ми у всякому благочесті чистоті жили, доки визвання смертної від путі вогненним престолом царя слави і об- соборними ангельською взивати. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя. Оспівуй різноманітні твої чудеса, Михаїле, для сповістіння нашого він вчинені. Молимо, Господи, владику всіх, що дух реальності про славу Божу, що в тобі ніколи не собну, і нащо до тебе так, раз бо ти вірний слуг Божих своє чадно, високою владою передивно, обдаруєш раз бо зухвалих і не звисити сили слави ти видимих скидаєш, раз бо останній день обраних від чотири кінці землі ти маєш зібрати, бо тобою грішні, як плевили на своєму Божому вогню вічно.
Віддати раз у тобою праведні оселях Отця Небесна преславне оселиться. От на небесах тобою всі святі праведні похваляються, розписям Богородиці, заступнику все, що з тебе маємо, раці судді праведно, ти покором гори твоїх всіх не покриваєш, раця град твій Київ від небезпеки захищаєш, небезпеки всеселеному від бід заступаєш, радуйся від вічної ради Божої про нас, спасіння учасника. Радуйся, Михаїла, який розсердив з усіма небесними силами. О, причудний архангелів і ангелів, начальнику за придивне служіння Твоє і спасіння роду людського, прийми від нас, піднеси нині голос хвали подяки, як сповнився Божий, захисти нас покровом духовний крил від всіх ворогів видимих і невидимих, щоб ми прославляли на тобою Господа, який прославляв тебе завжди, взивав. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. О причудний архангелів, ангелів, начальнику, за придивне служіння Твоє спасіння роду людського прийми від нас, піднеси нині голос хвали подяки, як сповнений сил божественний захисти нас покровом духом крил Твоїх, всіх ворогів видимих і невидимих, щоб ми як прославляли свого Господа, тобою Господа, який прославляв тебе завжди, взивали. Алілуя, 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 алілуя. Причудний архангелів, ангелів, начальнику за придивне служіння Твоїм спасіння роду людського прийми від нас, піднеси нині голос хвали подяки і засповнися божественний захисти нас, покровом духовних крил Твоїх від усіх ворогів видимих і невидимих, що ми як прославляли тобою Господа, який прославив тебе завжди взивали. Алілуя, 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 алілуя. Тебе, ну, Михаїле, як ангельський вогнеподібний чині пресвяту ангельської слава належить прославляти, але доки не уповні тобою очі небесних слів, воздухохочів людської злова вдячний устаке, Раця зірко перо, щоб на світу, розсвітельнику і правди золото сяйний, рацю ти перший серед ангельських собору, наступнику правління світова. Радуйся, нестворений, радуйся, начальнику архангелів, радуйся, бо тобою найбільше світленько свотворце правиці. Радуйся, бо тобою красуню собору всіх істот безплодних, радуйся, бо тобою ми у вірі утвердимося, радуйся, чесно праведний хоронителю, радуйся, злих вчинків у нашому житті викорінюєш. Радуйся, мир світу всьому утверджуєш, раз мечем, вогнем ти всіх ворогів перемаєш, раз через те піснеш істину Бога. З Михаїла архистратига, з усіма небесними силами. Непереможний небесним силою води, розуму людського заступнику тобі ще й скорбот нас. Визволяєш подячні пісні приносим ти ж, який стоїть перед престолом царя слави від всякий бід, за що з вірою людей до тебе вихваляли. Раси Михаїле, великі серед всіма небесними силами.
Ще ще змовляє сердець, підхиливши голову і коліно до святого Аристартія помолимося. Святий Аристартій Боже Михаїл, та інші небесні без, безплодні ангели, моли Бога за нас. Святий великий Архангеле Божий, Михаїл несподіваний присутній, Тройці перший, ангел, предстоятель роду ж, людського заступнику хранителю, що скоршив з воїнства свою главу прегордогодининці на небесах і посрамив злобу і підступу його на землі. До тебе даємося з вірою і молимося з любов'ю, будь щитом, непорушно горожу твердині святій церкви, православної вітчизни нашій, захищаючи вогняним мечем Твоїм від усіх ворогів видимих і невидимих не позбавлен. О, стратеги Божий, допомоги заступництво на на наш, що ти сьогодні святе ім'я Твоє. Ми хочу багато грішні є, але не хочемо беззаконня оживати буде від нього, на діла благі осяй розум наш світлом лиця Божого, що завжди сяє на огнеподібному чолі Твоєму, що ми могли розуміти, що воля Твоя Божа, що є воля Божа про нас, блага і довершити бачити все, що нам подобається, творити, а що не ненавидіти і відкидати зміцний благодаттю Господньою, слабку волю і немічну силу нашу, щоб утверджуватися в законі Господньому ми перестав прийматися земним помислом, похотіли думками подібними до нерозумних дітей, які скоро гинуть, насолоджуються красою світу цього, і розтління земною безумство забувай про вічне небесне. Нам усіма цими вибагай нам за святи Господній, архангели дух істини покаяння на землі та печаль, любов, сокрушені за гріхи наші, що станок дні життя нашого ми прихожили, нам дожані почай страждання гріхом на виправлення вчинені нам провини, сльозами віри, сердечним покаянням подвигами, а чистити святим ділами це, коли наблизиться час. Кончене життя наше не за все нас, Архангел Божий, беззаконне проти духів злоби, піднесений якісь велико перепончені духи і людські, що сходи на небо, що захід тобою без перешкоди цього ми прийдемо за де немає ні скорботи, ні зітхання, а безкінечне життя. Коли побачив по світу лице Всебогий Господи, владико нашого, і пізно, і павши зі своїм біля його ніг, і розвикнув славою Тобі, найдорожчий визволитель наш, що за преславну любов Твою до нас недостойний благословив, прислав нам ангелів Твоїх для спасіння нашого. Амінь.